І ще раз усім добрий вечір. Програма «Столиця» знову у прямому ефірі. Я пропоную змінити тему і поговорити про екологію. До речі, не часто цій тематиці присвячуємо свої ефіри, на жаль, але можу пообіцяти, що звертатимемо увагу на це частіше. Сьогодні ж у найближчу годину матимемо розмову із Ганною Вронською, виконувачкою обов'язків міністра екології та природних ресурсів України. Я пропоную подивитися коротку довідку.
Ганна Вронська – політик, правник, державний службовець. За освітою юрист. Навчалася на факультеті міжнародного права Інституту міжнародних відносин. Також закінчила юридичну школу Case Western Reserve University, що в Сполучених Штатах Америки. Кар'єру розпочала у 1995 році як провідний юрисконсультант. Від травня 2015-го перебуває на державній службі, спочатку як заступник міністра екології та природних ресурсів України, а від лютого 2016-го працює на посаді виконувача обов'язків міністра цього відомства.
Ганна Олександрівна, добрий вечір, рада вас бачити.
Добрий вечір. Взаємно.
Глядачам нагадаю телефон і нагадаю про можливість поставити своє запитання. Маєте унікальну нагоду. Якщо маєте питання щодо екології, щодо природних ресурсів, будь ласка, 223 09 71, ми готові вас слухати. Долучайтеся, будь ласка. Отже, Ганна Олександрівна, от чомусь, знаєте, ну мені так здається, що в українців Міністерство екології і природних ресурсів, воно незаслужено, ну не то що забуте, воно недооцінене. От завжди там здається, що і грошей на нього найменше виділяють, але ми завжди забуваємо, що от саме екології і природних ресурсів дуже важливо, бо Мінекології, насправді ви ще й займаєтеся природними ресурсами. От якщо там на дві ці галузі поділити, на дві ці теми, то от що проблемніше сьогодні в Україні? Екологія чи управління природними ресурсами?
Я б відповіла так. Коли ми намагаємось перекласти нашу назву англійською мовою, то іноземці нас не розуміють, оскільки прийнятна назва для таких відомств та міністерств на Заході – це Міністерство довкілля, Ministry of Environment. І коли ми вживаємо термін довкілля, він більш повно відображає то, чим ми займаємось, оскільки довкілля – це і екологія, і природні ресурси. Тому їх треба розглядати у поєднанні. А наразі ми маємо українську назву Міністерство екології і природних ресурсів. Ми займаємось і екологією, і природними ресурсами. Не можна казати, що між цими двома напрямками є конфлікт. Ми повинні дбати про природні ресурси. Екологія – це те, за що ми відповідаємо, але все це взагалі і є нашим довкіллям.
Ну, дивіться, нещодавно міністерство, воно там у Верховній Раді, воно представило свої пріоритети роботи на цей рік.
Да, так.
От в цих пріоритетах чого більше? Все-таки якихось подій і дій, спрямованих на вирішення екологічних проблем, чи дій і подій, спрямованих на от, що стосується питань природних ресурсів?
Після адміністративної реформи у 2012 році при міністерстві створено декілька агентств. Насправді компетенція міністерства – це формування державної політики, а реалізація цієї політики здійснюють наші агентства. У нас є Державна геологічна служба, і вона перш за все реалізує політику надрокористування.
Угу.
Це, мабуть, те, що ви розумієте як природні ресурси. Але в нас є і Державне агентство водних ресурсів, і вода – це також природній ресурс. І Державне агентство реалізує державну політику у сфері водних ресурсів. Також є в нас агентство Державна екологічна інспекція, це, так би мовити, екологічна поліція, яка і втілює, і дбає про екологію на місцях, і агентство зони відчуження Чорнобиля, яке опікується саме чорнобильськими питаннями.
Що тоді в вашій компетенції законодавча база? Чи що?
Так, розроблення законодавчої бази. У нас є великий департамент природно-заповідного фонду, національні парки, заповідники. У нас є велика частина роботи дозвільної. Ми видаємо ліцензії, дозвіли, наприклад, на викиди, на поводження з відходами. В нас є структура, яка відповідає і за міжнародні відносини, оскільки за Міністерством екології закріплено найбільшу кількість міжнародних конвенцій, і ми цим опікуємося. Тобто міністерство працює і формує державну політику. Її реалізує наші агентства, і природні ресурси – це не лише надра, це і наша вода, і я особисто вважаю, що вода – це наш найцінніший природний ресурс.
Ну, давайте з води і почнемо.
Так.
Мені складно зрозуміти вашу структуру, ну, хоча я її читала, але хто чим займається, це як в великій родині.
Так. Угу.
Треба час, щоб вивчити, хто чий чоловік і чия де дитина.
Угу.
Давайте от на конкретних прикладах.
Так.
Вода. Зараз ви адаптуєте українське законодавство до вимог ЄС.
Так, це наш шлях держави, євроінтеграція, і у кожного міністерства є свій об'єм роботи, і в нас він також немалий.
Вода – це найболючіше. Експерти кажуть, що вимоги до якості води в Україні в 28 разів нижчі, ніж в Європейському Союзі.
Да.
От ми, звісно, можемо ухвалити норм, законів, стандартів, але від того наша вода не стане кращою.
Але для того ми і підписали угоду про асоціацію, щоб за певний проміжок часу Наблизити наше законодавство до стандартів ЄС, і це не лише законодавство на рівні законів, а це і підзаконні акти, і технічні стандарти. Тобто робота ведеться від вищої ієрархії, як законодавчої бази, так і до нижчої, до технічних регламентів. Тому наразі, якщо ми будемо сумлінно виконувати зобов'язання за угодою про асоціацію, то за цей проміжок часу ми зможемо наблизитись так до європейського законодавства, щоб потім воно було найбільш узгодженим, найбільш прийнятним і не настільки відрізняло, щоб було так настільки кардинально, як ви кажете, 28 разів стандарти якості води відрізняються в Україні і в Європейському Союзі.
Угу. Дивіться, мені як споживачу хочеться, щоб не законодавство стандартизувалось, а щоб вода якісніша була.
Так.
От як багато країн до цього часу хлорують воду?
На жаль, я не знаю кількість, точну статистику. Думаю, що не так багато.
Не так багато. Вони використовують значно дорожчі якісь реагенти.
Так.
От навіть якщо законодавство передбачатиме, що в Україні варто використовувати ці реагенти, в нас є на це гроші. Я от про це намагаюся, ну, про якісь практичні дії, які будуть покращувати якість води.
Так, я розумію, що для пересічного громадянина, якби я можу розповідати всю годину про ті закони, які нам треба прийняти, які вони гарні, як вони будуть поліпшити життя, це не змінить життя певної української родини.
Угу.
Але нам треба зрозуміти, що без законів ми змінити нічого не можемо, і нам треба зрозуміти, що ми повинні запровадити дбайливе ставлення про наше довкілля на законодавчому рівні, щоб це стало частиною політики держави, оскільки можна написати закони, але, як ви правильно сказали, якщо в бюджеті не буде грошей на те, щоб обладнати лабораторії, купити реагенти, то якість життя конкретного пересічного громадянина або родини не зміниться.
Угу.
Тому це довготривалий процес, але про це вже зараз треба дбати. Наразі ситуація така, на жаль, що на екологічні питання в державному бюджеті грошей не вистачає. І це наша велика біль, і ми намагаємося якось змінити, але, мабуть, треба ще час.
У цій темі ставимо три крапочки, бо обов'язково хочу до неї повернутися, але маємо вже запитання від глядачів. Давайте послухаємо. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Говоріть.
Питання таке. Скажіть, будь ласка, в які терміни планується відновити річку Либідь в місті Києві? Ви, мабуть, розумієте, про що я кажу? Дякую за відповідь.
Так, це підземна річка.
Дякуємо вам.
Наразі у мене немає чіткої відповіді, оскільки питання залежить не лише від Міністерства екології. Як міністерство ми формуємо державну політику, і насправді досить часто ми не можемо впливати на конкретну ситуацію, як ми кажемо, на місцях. Це більш питання доречно до київської міської влади, але ми готові підтримати всі ініціативи для того, щоб це питання було вирішено на користь довкілля.
Окей, повертаємось до законів. Вони важливі, тут з вами не можна сперечатися, але тоді питання, якщо ці закони такі важливі, чому вони не були розроблені півроку тому, рік тому, 2 роки тому? Ну, чому?
Якщо ми кажемо про євроінтеграційний напрямок держави і саме ті закони, які розробляємо на виконання угоди про асоціацію, то, по-перше, треба час, щоб їх написати. В нас є як взірець директиви Європейського Союзу, їх досить багато, наприклад, в сфері води це більше 6 базових директив, і нам треба імплементувати їх всіх, але 6 напрямків по воді. Але також ми всі потрібно зрозуміти, що закони приймаються у Верховній Раді. І якщо у Верховній Раді не буде розуміння того, що довкілля також важливо, як і аграрний сектор, і енергоефективність, і вирішення питання, наприклад, енергоринку, то ми можемо писати найліпші закони. Але якщо не буде підтримки з боку Верховної Ради, з боку депутатів таких законопроєктів, то міністерство, як орган виконавчої влади, навряд чи може щось змінити кардинально в країні. Треба саме поєднання зусиль і міністерства, яке розробляє законопроекти, і депутатів, які потім всі законопроекти приймають і голосують у Верховній Раді.
У вас є сьогодні така підтримка?
На жаль, вона на сьогодні не є достатньою і не у всіх випадках.
Угу. Говоріть, будь ласка, ми готові слухати наступного глядача. Добрий вечір вам.
Здравствуйте, это Черниговщина, Козелецкий район, Десна.
Чуємо. Угу.
Скажите, пожалуйста, на каком основании изменено целевое назначение земли и в селах Выползово, Лутава строится мусороперерабатывающий комбинат?
Угу.
Это побережье Десны, это вода, это междуречье, это заповедная зона.
Угу.
На каком основании это все делается? И еще второй вопрос, простите, второй вопрос.
Добре, скажіть нам ще раз, будь ласка.
Почему безбожно вырубаются леса? У нас уже пустыня, леса не осталось.
Угу. Угу. Добре, я хочу просто уточнити стосовно першого запитання назву населеного пункту, тому що от ми дані передамо пані Ганні, і вона, я думаю, ну так.
Село Лутава – это Карпиловская сельская рада. Карпиловская сельская рада.
Карпилівська. Добре, дякуємо, почули.
Але я пам'ятаю, я можу відповідати?
Так.
Я пам'ятаю, ваш запит надійшов декілька днів тому до міністерства. Ми його обов'язково опрацюємо у стислі терміни, оскільки у нас є визначений термін на опрацювання таких запитів. Ми попросимо Державну екологічну інспекцію, саме наші руки на місцях, перевірити викладені у вашому запиті дані та вам відповімо, не будемо зволікати.
А стосовно лісів, це, напевно, не ваша компетенція, правильно? Це Держлісагентство?
Так, це Держлісагентство, але і для нас проблема вирубки лісів дуже актуальна, оскільки досить непоодинокі випадки, коли вирубка лісів йде саме у заповідниках, у національних парках, переважно це, звичайно, західна частина, це Карпати, але також Державна екологічна інспекція перевіряє всі ці факти, і все, що ми можемо робити, ми робимо на місцях, але, звичайно, лише Державної екологічної інспекції її зусиль не вистачає, це повинні долучатися і правоохоронні органи, і, звичайно, треба змінювати не законодавчу, а підзаконну нормативну базу, щоб, я вважаю, щоб була дуже жорстка відповідальність за таку вирубку, оскільки наразі адміністративні штрафи, вони не є дієвими і вони не є тою перепоною, яка саме зупинить вирубку лісів.
Відповідальність. Ну, це зрозуміло. Біля кожного дерева не поставиш поліцейського, правильно?
Так.
Але тут ще питання, тут, ну, якщо так складно зупинити вирубку лісів, то мені здається, що простіше компенсувати.
Так.
І от як багато сьогодні взагалі, ну, це знову, напевне, питання не до вас.
Так, це у нас нема статистики, в нас є інформація про поодинокі, ну вони не поодинокі випадки, коли ми реагуємо на запити від громадян, від громадськості, і ці дані перевіряє Державна екологічна інспекція. Але взагалі статистику по Україні у нас, на жаль, немає.
Добре, давайте тоді до надр повернемося.
Так.
От кажуть правоохоронці, що в Україні щорічно нелегально видобувається 300 тонн до 300, від 120 до 300 тонн бурштину, тоді як офіційно Україна видобуває близько 4 тонн.
Так.
От що з цим робити?
Ви знаєте, немає простих відповідей на складне питання. І тут одним реченням не відповісти. Тут повинен бути вжитий за комплекс заходів. По-перше, це посилена, звичайно, відповідальність за незаконний видобуток бурштину. По-друге, врегульовано питання скупку та реалізації бурштину. Оскільки, якщо ми кажемо, що є якась левова частина незаконного видобутку, то в інтересах держави, в інтересах фіскальної політики держави зробити так, щоб люди цей видобутий бурштин вони здавали до скупки, щоб це зробити офіційним. По-друге, дуже важливе питання, і воно найбільш важливе для Міністерства екології, це рекультивація земель після незаконного видобутку, оскільки незаконний видобуток переважно проходить кустарним методом, люди використовують так звані помпи, і після цього залишається місячний пейзаж. Це все проходить досить часто на території лісів або на там, території природно-заповідного фонду, і Зараз настає дуже нагальне питання, а хто буде з цим боротися, хто буде проводити і саме головне, хто буде фінансувати питання рекультивації.
Угу.
Для нас, для Міністерства екології, це найбільш болюче питання.
Ну, давайте тоді от розбиратися. Дивіться, у квітні ще минулого року, 2015-го, Верховна Рада прийняла законопроект в першому читанні.
Так. Да. В першому читанні. Так.
Так, що далі з цією ініціативою? Воно пішло далі?
Законопроект не пройшов ще другого читання. Наразі, як я розумію, у екологічному комітеті під головуванням пана Томенка напрацьовуються зауваження до цього законопроекту.
Майже рік?
Насправді тема досить складна і стільки політичних сил, і які задіяні, можуть бути задіяні в цьому процесі. Я не маю там політичні партії, а я маю на увазі і правоохоронні органи, і Міністерство фінансів, і фіскальна служба, і, можливо, і не тільки можливо, а обов'язково і місцеві громади. Треба врахувати всіх зауваження так, щоб знайти варіант, який задовольнить всіх. А насправді надасть можливість громадянам офіційно видобувати бурштин в непромислових масштабах.
Це можливо?
Ну, для цього
Тобто у кожного своя копанка буде? Чи як?
є декілька варіантів, як цю проблему можна вирішити, але коли ми говоримо про отримання ліцензії на видобуток бурштину в промислових масштабах, ми розуміємо, що це можуть робити тільки компанії, у яких є обладнання.
Угу. І це державні компанії зараз, чи ні?
Наразі це дві державні компанії і є дві або три приватні компанії, я не пам'ятаю точно.
Угу.
Але незаконним видобутком займаються громадяни, і треба врегулювати цю сферу насамперед, але так зробити, щоб від цього не страждала екологія, оскільки треба дбати про рекультивацію. І, звичайно, треба дбати і про державний бюджет, оскільки бурштин – це дійсно є, наші надра, наші корисні копалини, і хтось повинен платити за це не платити, а дбати про те, щоб надходження від такого видобутку вони йшли до бюджету.
Угу. Дивіться, якщо екологічний комітет так довго не може внести правки до цього закону і зробити його, чому міністерство, профільне міністерство, знаючи всі нюанси, не розробить такої ініціативи у вигляді законопроекту?
Ви знаєте, іноді законопроекти, які розробляє міністерство, в них набагато довший життєвий шлях, ніж ті законопроекти, які розробляють депутати. Насправді, я вважаю, що екологічний комітет, він робить досить великий об'єм роботи, збираючи, узгоджуючи всі правки. Навіть якщо міністерство розробить свій законопроект і подасть його, наприклад, як альтернативний, то це не прискорить процедуру, оскільки ми все все одно вийдемо в зал Верховної Ради. Якщо в залі немає єдності або більшості, достатньої більшості голосів для прийняття якогось законопроекту, то вже не так важливо, хто підготував законопроект. Важливо, щоб...
Пані Ганно, але ж ви розумієте, що ви чиновник такого рангу, я вам ставлю дуже болюче для України запитання, як врегулювати питання бурштину.
Да. Так.
І я чую, що у нас є закон, прийнятий в першому читанні, який зараз доопрацьовують все. Ну, от це все, що держава робить для того, щоб врегулювати це питання?
Звичайно, ні, тому що вирішуються інші питання, вони вирішуються на міжурядовому рівні. Намагаємось з Міністерством фінансів зробити, винайти той спосіб, який би дозволив наповнювати бюджет за рахунок незаконного видобутку бурштину. Проводимо наради із Державним агентством лісових ресурсів стосовно того, як проводити рекультивацію. Тобто ми шукаємо напрямки, але все одно вирішальне слово повинен сказати депутат, оскільки закон, він регулює базові засади. Якщо депутати між собою не знайдуть той компромісний варіант, то скільки б ми знову будемо робити безліч підзаконних нормативних актів, але вони не будуть дієвими. Насправді і зараз